Національна поліція України оприлюднила відео затримання в аеропорту Бориспіль чернігівця, який відправляв до Китаю дівчат займатися проституцією. Затримали молодика співробітники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Нацполіції в Чернігівській області. Той в соцмережах шукав дівчат з малозабезпечених сімей, обіцяв їм роботу в Китаї з зарплатою в 5-7 тисяч доларів. Далі фотосесія, і якщо китайці влаштовували параметри мамзель, оформлялася віза. На черговій відправці живого товару вербувальника і затримали в Борисполі.
Хотел отправить сегодня девушку в Китай.
Как зовут ее?
Маша.
Кем собирались ее отправлять? В качестве кого? Кем она работала там?
На интим-услуги.
Ваш процент от этого всего, ваш заработок. С какой целью?
6 тысяч, 6 тысяч юаней мне платят, это 865 долларов.
Секс-работоргівцю повідомлено про підозру. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання. Дівчині Маші, яка вже мала квиток до Пекіну, довелося повернутися додому.